Усім привіт, друзі! двадцяте вересня. Отакого погода, сонячно, друзі. Е, наразі без двадцяти час дня. Що Тайсон? Ну, моя зірочка хоче, хоче показатися всім, так любить, щоб на нього дивилися. Це моя собачка Тайсон, хто не знає. Всі мої твариночки, вони підібрані з вулиці. Це Тайсон. Мірочка воно. Масянчик, котик приблужений, воно вже який великий, і барончик старенький в хаті спить. Друзі, тільки но я прийшла із лікарні. Ой, і вже сирену включили. Господи, коли це все закінчиться вже? В общем, друзі, була я в лікарні, е, учора була. Е, в общем, е, моя лікар, яка вже, е, в принципі, на вчора мені потрібно було робити зліпок для протезу, виробляти на верхню челюсть. Вона мені там зубки попідготовувала. Ну, так як у мене все-таки не заживав е, те місце, де мені вирвали зуб, коло здорового зубу. Я вам розповідала, друзі, хто зі мною вже давно, то ви знаєте. В общем, друзі, що хочу сказати. Хотіла зекономити і понесло мене якогось чорта в обичну лікарню. Чому я не пішла у, до частного лікаря-стоматолога? Я, знаєте, ну дійсно хотілося трохи зекономити. Бо в мене там дуже багато роботи було у роті, ну, по поводу стоматології, то я пішла оце е, у Кривому Розі на площі Визволення, друзі, хто знає Кривий Ріг, я не, не знаю, що тут. Е, ну, по, по прописці в мене ця лікарня, якби оце такого є. То я вирішила піти туди, це ще було перед Новим роком, друзі. В общем, це досі я, друзі, лікуюся, лікуюся, лікуюся. В общем, той зуб, що мені вирвали, мені вирвали два зуби. Один добре, все добре, все позаживало. А один, там, де вирвато був зуб, там, виходить, залишили осколки. Ну, лікар, який рвав. Я, в принципі, чула хруст, друзі. Е, ну, все-таки надіялася, що там не буде ніяких осколків, але все-таки залишилося, я трохи придавила, через декілька днів вони повилазили, але все одно Там гнойні такі були. І оце лікар мене вчора моя подивилася і сказала, що треба хірургічне втручання, і вона мені на сьогодні оце назначила час до хірурга-стоматолога, друзі. Ще, друзі, я воно вже повну торбу, ну не повну, ну воно скупила, скільки мені там е, потрібно було. Не дуже хотіла багато, друзі, купувати, ось у моя торбочка, бо, ну, після любих хірургічних втручань не можна тягати тяжке, не можна наклонятися раз по раз і не, ну, не бажано займатися якимись, якимись фізичними вправами. То, в общем, я, друзі, сьогодні буду вже відпочивати. В принципі, я не дуже себе добре почуваю, якщо чесно, бо я перенервничала. Е, в общем, ця операція, скажімо так, була, ну, дуже вкрай болісна. За все моє життя, скільки я була у стоматологів, це був самий мій найстрашніший день. Я плакала, друзі, чесно, я плакала, да. Було дуже боляче. В общем, коли я зайшла е, до кабінету, вона мені зробила, це лікар-хірург зробила м, укол, ну, обезболювальний. Потім пішло дуже багато людей. То з дітьми, е, то, в общем, дуже багато таких було, що йшли без черги. І, в общем, вже мене, я досиділася до того, що в мене майже відійшов вже укол. І коли вона мені почала там щось робити, мені було, ну, вкрай боляче, мене е, там одна жіночка держала, а та, в общем, ковиряла. В общем, що вона мені сказала? Звісно, не, я не дуже зрозуміла, що це за... Для мене це бред. Ну, так як лікар каже, то я вам розповім, що мені казала е, оця лікарша, що мені е, робила хірургічне втручання. Зараз, друзі, підемо до городу, будемо трохи, я походжу по городу, ви будете е, наглядати, заглядати там, що у мене та яке, я вам буду розповідати. Друзі, а потім я вам покажу, що я купила і за якими цінами. В общем, друзі, я зайшла, вона мені зробила укол, це ж я відсиділа, зайшла, і вона мені сказала, каже, що у вас почала нагнивати кістка. Я думала, що, да, я бачила, там такі виділення гною були, я і мазь прикладала, яку мені казала врач, з антибіотиком. Я вам показувала, друзі, хто не бачив, подивіться попереднє відео. І В общем, вона ніфіга не допомогла, бо це в мене, виходить, був свіщ, і ще він був навіть у кістки. І як вона мені сказала, ця е, хірург, лікар, коли тріскається зуб, коли рве хірург, то буває, що залишаються остаточки там, і у людей, у яких сильний імунітет, вони якби приживаються. А у людей, яких не дуже сильний імунітет, вона сказала, як у мене, допустим, що мені вже не двадцять років і так далі, тому подібне. Друзі, ось огірочки висять, погляньте ще, тіліпаються, но висять. То вона сказала, от тому в мене пішло відторгнення цих осколків і пішло навіть нагнивання. Я думала, тканина нагниває, друзі, ну я ще такого не чула. Але вона сказала, нагниває кістка сама. Я, друзі, чесно, дуже перелякалася. Я, во-первых, в принципі, боюся тих стоматологів. Я вже йду до них в крайньому случаї. Ну, коротше, друзі, е, вона мені різала і дуже-дуже вичищала, е, саму кістку, чистила дуже сильно. Було дуже боляче, ще раз наголошую, навіть під уколом дуже-дуже боляче. І одна жіночка мене держала, а ця мене цей, е, і сльози текли, як, як градом наче. І, в принципі, було дуже-дуже боляче. Вона, звісно, ну, непогана врачиха, мені сподобалась, вона дуже мене успокаювала. Е, каже, вам треба перетерпіти, бо якби оцю процедуру ми не пройшли, тобто вона по це мені не вичистила цей гній з кістки із тканин, які поряд, е, то воно по це нагнивало біля року. І, ну, а мені ж треба ось ось ставити протези, друзі. То, в общем, такого вона мені поприжигала там, де оце все зробила, поклала ваточку і сказала через десять хвилин прибрати цю ватку і е, вже під вечір е, накладати м, тампон е, з цією мазю, з антибіотиком. Все одно мені три-чотири дні треба буде поприкладати. Насчет полоскання вона сказала, полоскання до одного міста можна і не полоскати. Якщо, каже, є бажання, можете там шалфеєм або ромашкою, або корою дуба заварити. І то це не полоскання, просто ванночки набрати в рот, трохи подержати і виплюнути оце все діло. Головне, треба прикладати цю мазюку. То от кого, друзі, оце, що я сьогодні перетерпіла. Дуже боляче, дуже страшно було мені. Ну, нічого, витерпіла. Друзі, погляньте, груші сипляться. В общем, у нас Дощів вже немає, вітрюганіща дуже сильні, ну, наразі нема вітру. От, ну, такий маленький, маленький вітерець, але, е, але обтаскало, айву обтаскало, оббило дуже сильно, ну, бачите, валяється, валяється, ще, ще валяється, друзі, пооббивало і оббиває надалі. Грушу оббиває. Ось у груші дуже багато груш було, та її, в принципі, багато і залишилося, але дуже багато і пооббивало, і зелених, і вже почали стигнути. Е, ну, в общем, така якась погода, друзі, ну, ну прям капець. Так, і воно, і помідорчики в мене ще трошечки воно залишилося. Е, це в мене гібриди ще позалишалися, доспівають. І тут у мене воно і рожеві, і червоні, друзі, дуже багато ще зелених. Друзі, чекаю на синочка. У мене синочок повинен приїхати. Дітки мої воєнні, хто знає. Дочечка приїжджала, але ну, наразі чекаю синочка. Може, вони вдвох приїдуть, може, дадуть якихось там чотири-п'ять деньочків і дочечки ще. Ну, подивимося, друзі. Гірчичка воно сходить. Сьогодні ще докупила, бо в мене не хватило, друзі. В общем, що я ще вирішила, друзі? Оту айву я її у цьому році приберу. Приберу зовсім, вона мені не потрібна. Вона, по-перше, я займаюся більш торговлею. Вона дуже дешева, по десять-по п'ятнадцять гривень за кіло я в минулому році продавала, хоча в мене вона отаке, ну, бачите, здоровенна. Не хочу, я ліпше на цьому місці щось таке помідорів понасаджу. Я її приберу, вона, бачите, така воно лопата, здорова. Я її поспилюю, поприбираю, та, та і все. І буде в мене тут або помідори зростати, або огірки, або ще щось. Тут якраз оцю деревинку вона засохла, яблуньку приберу. Та й буде, буде, що буде. Ще ось, друзі, в мене е, жовті великі ось доспівають, залишилося два кущика. Перчик гіркий ось, друзі, стигне, о, вже начіплялося ціла купа. Це врожайний, друзі, перчик у мене. Буду скоро насіннячка і перчика продавати, і е, помідорчиків. Сержант Пепер ще залишилось декілька на кущику, воно такі різнокольорові, дуже гарні. Е, Друзі, завжди буду садити, е, хто не любить черіки, друзі, ось вже дуже холодні ночі, майже нічого вже немає, не залишилось. Але черіків погляньте. Погляньте, ціла купа. Це в мене черики, червоні дзвіночки, дуже гарні помідорчики. Ось погляньте, як вони виглядають. І вони і рано почали плодоносити, і плодоносять іще, і будуть іще, і ще плодоносити. У мене такі і жовті, і червоні. То, друзі, буду обов'язково продавати усі-усі насіннячка, що в мене є. Так, ну, а що, друзі, тепер? Тепер підемо, я покажу вам, що я купила сьогодні і по яким цінам. Так, друзі, зранку ходила я, оце ж У місто то було прохолодно, я піджак вдівала. Наразі вже тепленько. Не жарко, але тепленько. То отакого. Так, ось я спеціально. Так, що в мене тут? В А Т Б, друзі, зайшла, купила отаку пачку порошку Гала. Е, вона тридцять один сімдесят в А Т Б коштує. Оце такого. Так, е, соціального дешевого хліба не було, купила отакий хліб, е, він коштує дванадцять дев'яносто. Теж свіженький, але ну, хотілося той дешевенький купити, ну, не, не було. Потім оце ж чекаю діточок для салату мого любимого синочка, е, трохи під торгу, ну, підкупую продукти, купила оце отакі ось, друзі, отакі е, шампіньйончики, грибочки мариновані. От кого. Е, так, вони коштують, друзі, коштують, коштують. Е, консерва. Угу. Гриби вісімдесят вісім дев'яносто. Тут чотириста п'ятдесят грамів. Так, далі. В цей салат потрібна кукуруза. Кукуруза отакого, друзі, була на акції тридцять три вісімдесят. Сюди ще потрібні ананаси шматочками. От ківо я. От ківо. Вони єдині були в А Т Б, то я їх і купила. сімдесят гривень дев'яносто копійок. Оце такі во. Далі маринувати м'ясо, соєвий соус, друзі, отакий во я купила. п'ятдесят п'ять сорок. Тут пів літри, да, п'ятсот міліграмів. Так, далі що я купила сюди ж до цього салату, от во, цей, як його, о, господі, майонез, друзі. Е, так, майонез, майонез, а скільки майонез? Угу. Так, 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 друзі, майонез, майонез, двадцять сім тридцять, він, кстати, на акції був. Е, так, далі, друзі, е, купила отакі, е, мені дуже подобаються хмелі-сунелі, суміш пра-, прянощів. Ну, оцю таку фірму я взяла, ну, вона єдина була, іменно, що е, така суміш. десять вісімдесят, вони теж на акції, я дві штуки взяла. Це теж буде до шашличків, друзі, маринувати шашлички мені подобаються. Далі, отакий його купила паштет. Ну, це я на всякий пожарний, він теж на акції чотирнадцять тридцять. Е, ну, зараз мені нічого такого не можна, не то, що не можна, мені боляче буде щось таке грубе їсти, то я е, просто бутерброд намажу хлібчик е, масличком та, оце, та паштетом, та з чайком чи з кофійком, оце поїм. Ще я, друзі, вчора нафарширувала м, перець. Е, ну, мені Не, не скажу, що я його дуже люблю, але просто мені треба щось таке м'якеньке. Першого мені щось зовсім не хочеться. Ні супу, ні борщу, ні нічого в плані цього, то я ото хоча б те зробила. Так, друзі, зайшла у свій любий магазин «Садівник» у Кривому Розі, на, це на Центральному міському базарі. В мене не хватило досіяти гірчицю, я вам казала. Я дуже полюбляю її. Гірчицю я завжди кожен рік садю, і тільки цей сидерат я сажу, другий ніякий не признаю, не, не користуюся, вже користувалась багатьма. Зрозуміла, що тільки це для мене, для мого городу саме найкраще. п'ятдесят гривень за кіло. Чому я купую тільки у магазинах, друзі? На базарі не купую, бо вона у магазинах завжди добре сходить. На другий, третій день, якщо тепленько, вона сходить, якщо полити. Так, це я купила ще. Ще, друзі, на базарі я зайшла. В мене треба було, курочкам ви мене питали, які препарати я даю від глистів. От такий во я препарат купила. Альбентабс, друзі, називається. Отакий во. Він, друзі, коштує шістдесят гривень. Ось цей цінничок тут, по-моєму, да. Одна чайна ложка на десять курей. У ранішню е, мішанку я буду додавати. На кожні десять курочок одна чайна ложка. Три дні поспіль. І е, починається з цього дня і ще повністю тиждень яйця я ці використовувати в їжу і на продаж не буду. Ці яйця будуть йти, воно, собачкам буду варити, курчатам буду варити, е, котикам буду варити, ну, та й все, отакого. Е, бо після цих препаратів не можна. Далі, друзі, собачкам і котикам купила отакий препарат від блох, контрудар, друзі, ось отакого. Це від сорока до двадцяти кілограмів, ця піпетка одна. То в мене якраз на два кота і на дві мої собаки мені буде досталь. Щось, друзі, не пойму, що воно погано не, не, не показує, друзі. Ну, я думаю, вам видно буде. В общем, контрудар він називається. Такого це написано тут. То оце отакого, що було. Ще, друзі, на зиму я вже прикупила курочкам своїм несучкам отакий премікс. Він коштує вісімдесят гривень. Друзі, це я даю тільки починаючи з того моменту, коли немає нічого із вітамінів, щоб курочки добре неслися. Тобто, коли немає ні трави, ні... Е, ні моркви, ні капусти, в общем, ні яблук, нічого. Оце в ті моменти я тільки додаю до їжі у ранішнє годування оцей премікс. То отаку, оце, друзі, що я накупляла. Ось мій помічник, моя зірочка, моя, мій котичок, він муркає, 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 дуже муркає. Друзі, дуже вам усім велике дякую за те, що ви дивитесь наш канал.
Підписуєтесь, ставите лайки. Дуже-дуже вам дякую. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в такий час. Дуже, дуже дійсно наразі тяжко. Хай Господь Бог допомагає нашим захисникам. Друзі, не жалійте грошеняток, допомагайте нашим хлопчикам. Дуже багато де і м, стоять самі, де збирають гроші. Дуже багато усіляких іде в програмах по телевізору, по радіо, дуже багато йде усіляких там, куди ви можете переправити грошенятка нашим хлопчикам на допомогу, на дрони, на, там, на, на ліки, на дуже багато чого. Друзі, давайте допомагати нашим дорогесеньким захисникам, щоб швидше це все скінчилося, щоб настав мир, щоб все було добре на нашій і в нашій країні, нашій добрій, прекрасній Україні. Щастя, добра, миру, всього самого-самого, усім самого-самого найкращого, друзі. Слава Україні, друзі! Типа, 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 типули, типули мои. Типа, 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 типоньки. Курочки мои. Мои.